Тепер ми те ж саме робимо, надавлюючи на м'ячик. Тут ми своєму мозку підсвічуємо стан пружинки, коли нам треба швидко рухатись, посилювати скоростя, при цьому в здорову структуру нашого тіла. Я казав раніше, що дуже багато людей, коли починають дуже сильно укріплятись, але структура перекошена, наш скелет перекошений, і ми туди починаємо навантажувати якимось спортом, і це тільки погіршує наш стан, штанги, бігаємо в кривій структурі. Все це вбиває наше тіло, зрозуміло. І так ми пробудовуємо свою поставу, знімаємо напругу суглобів, потім починаємо зміцнювати сухожилля, прискорюватись, правильно навантажувати своє тіло, але в здорову структуру. Зрозуміло, це дуже важливо. Здорову структуру треба навантажувати. І так, зрозуміло, ми надавлюємо і ми починаємо трошки вже зміцнювати свої е, тут мікрозв'язки в наших суглобах, і ми починаємо на них впливати. Ми надавлюємо, підсвічуємо своєму мозку цю пружинку, пружинку, і ми надавлюємо і вже зміцнюємо зв'язки навколо наших суглобів. Ми нажимаємо, обкатуємо одну ногу, тепер другу ногу. Нажимаємо, обкатуємо. Супер! Молодці!